Доброго здоров'я всім, шановні глядачі, всіх вітаю. В цьому випуску ми з вами поговоримо про те, що деяким пенсіонерам загрожує втрата виплат. В чому причина і кому саме це може загрожувати. От. Плюс до того в Україні хочуть ввести бальну систему пенсій, що зміниться для українських пенсіонерів, а також пільговий проїзд, за що не платитиме, не платитимуть українці у віці шістдесят плюс у громадському транспорті. Тож давайте це все проаналізуємо, розберемося. От. А ви підпишіться, будь ласка, на канал, на цей YouTube канал, підтримайте мене, підтримайте українське. Ну, от. Ми тут обговорюємо важні соціально-політичні новини, те, що відбувається в країні, що робиться з мобілізацією і тому подобне. Так що буду вам дуже вдячний, якщо підпишетеся, поставите вподобайку, а ми будемо розбиратися, що там да як. Насамперед поговоримо, кому ж загрожує втрата пенсій. Це тим людям, які насамперед проживають за кордоном. Тут повідомляють, коли можуть припинити виплату пенсій. Отже, відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, виплата пенсій за рішенням територіальних органів пенсійного фонду або за рішенням суду припиняється за наступних підстав. Якщо пенсія призначена на підставі документів, що місяць, містять недостовірну інформацію. От. Ну, відомості. На весь час проживання пенсіонера за кордоном. По-перше, ми з вами знаємо, що всі люди, да, не тільки пенсіонери, всі виїжджали вимушено за кордон, не на е, там, променад, не на екскурсію, не на не в відпустку, да, а вимушено виїхали туди, тому що на Україну напав страшний ворог, і люди тікали із дуже багато якого регіону, да, і от вони перебувають там. От. І далі говориться, якщо інше не передбачено міжнародним договором України, згода на обов'язковість якого надана Верховною Радою України. За заявою пенсіонера про припинення виплати пенсій у зв'язку з тимчасовим проживанням за кордоном. От. У разі смерті пенсіонера, визначення його безвісти відсутнім або оголошення померлим у встановленому законом порядку. У разі надання пенсіонеру статусу особи, зниклої безвісти за особливих обставин, відповідно до закону України про правовий статус осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. У разі неотримання призначеної пенсії протягом шести місяців підряд. Тут важливо, я дуже часто це говорю, що не накопичуйте на картці пенсію. Користуйтесь нею.
тому що можуть заблокувати. У разі непроходження фізичної індексації у випадках, передбачених законодавством. В інших випадках, передбачених законом, наприклад, закінчення терміну навчання дітей, що отримують пенсію у разі втрати годувальника або працевлаштування особи, яка одержує пенсію за вислугою років, на роботу за посадою, яка дає право на пенсію за вислугою років. Для поновлення виплати пенсіонеру необхідно особисто звернутися до будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду України з документом, що посвідчує особу, та подати відповідну заяву. Срок поновлення пенсії десять днів після з'ясування обставин, що призвели до припинення та за умови її відсутності. Тож, дуже багато, багато зараз вони про це говорять, навіть, я б сказав би, і часто. От. Далі у нас бальна система пенсій. В Україні таки все щось, щось реформують, реформують і реформують. От. У нарахуванні пенсій, пенсій буде запроваджено бальну систему. Вона вирів-, вона вирівняє диспропорції між пенсіонерами, які давно вийшли на пенсію, і тими, хто зробив це нещодавно. Відповідно, виплати пенсіонерам, які виходили на пенсію раніше, підтягнуться до сучасного рівня, сказав прем'єр. О. Шмигаль пояснив, що бальна система діятиме за таким принципом. Страхові внески, які працевлаштовані громадяни сплачують або сплачували до пенсійного фонду, перерахують у бали. Їх вирахуватимуть відповідно до співвідношення між зарплатою людини та середньою зарплатою по Україні на той момент. Якщо ви, ви платили внески із зарплати, яка є середньою по країні, отримуєте десять балів. Вище за середню по країні отримуєте, наприклад, дванадцять або більше балів. Менше за середню – вісім балів, пояснив Шмигаль. Потім ці бали щороку так само перераховуватимуться назад у пенсію, відповідно до актуальної середньої заробітної плати. За словами прем'єра, таким чином солідарну пенсійну систему хочуть захистити від інфляції та девальвації. Згодом про плани впровадження бальної системи заявила міністр соціальної політики України Оксана Жолнович. Вона також пояснила, що такий перерахунок має впровадити справедливі пенсії. Сьогодні чинне законодавство передбачає, що якщо людина, наприклад, у двадцятому році, дві тисячі двадцятому році вийшла на пенсію, то їй вирахували її пенсію, виходячи із середнього заробітку, який був у грошовому еквіваленті, виявлений з двохтисячного року. Це, наприклад, було триста-чотириста гривень. І від цієї суми, залежно від того, яким був страховий внесок людин, людини, вирахували, яка в неї буде пенсія. Але це через те, що індексацію не проводили щороку, або навіть якщо її проводять, то вираховують коефіцієнт за три минулі роки, що по суті знижує індексацію. Ця сума постійно не проіндексовувалася на реальну вартість, сказала Жолнович. Тоді ж міністерка заявила, що бальна система дасть змогу підняти пенсії практично всім пенсіонерам, які вийшли на пенсію пізніше, ніж у дві тисячі двадцятому році. Тож бальний розрахунок передбачає, що кожен місяць, коли людина сплачувала страховий внесок або працювала, буде пораховано, яка в неї була заробітна плата по відношенню до середньої заробітної плати того місяця, в той час, щоб порахувати реальну купівельну спроможність, сказала Жолнович. Тоді ж вона заявила, що до бюджету постійного пенсійного фонду планують закласти додаткових сто мільярдів гривень. За словами, більша, за словами, більша частина цих коштів – українські кошти з Є С В захисників України. Наразі питання щодо впровадження бальної системи, яка мала запрацювати вже наступного місяця, залишається відкритим. Ну, от, друзі, якось би мовити сказати так. Вроді би звучить непогано. Вроді би, що е, буде якесь начебто покращення тим пенсіонерам, які вийшли на пенсію раніше, і їм от ця індексація дає тільки сто гривень. От. Далі поговоримо про те, за що ж пенсіонери, за який вид транспорту можуть не платити. Пенсіонери мають право на безкоштовний проїзд у міському пасажирському транспорті загального користування та на міських маршрутах. Це включає такі види транспорту: автобуси та тролейбуси, безкоштовний проїзд доступний у міському транспорті, що обслуговує пасажирів у межах міста. Трамваї. Проїзд на трамваях також виходить до, входить до переліку безкоштовних послуг для пенсіонерів. Приміські електрички. Пенсіонери можуть безкоштовно пересуватися залізницею приміського сполучення при пред'явленні постійного посвідчення. Виключення та обмеження. Важливо зауважити, що безкоштовний проїзд не поширюється на всі види транспорту. Наприклад, метро. Проїзд у метро для пенсіонерів не є безкоштовним. Таксі. Виключенням є також таксі, де послуги оплачуються в повному обсязі. Щодо маршрутних таксі, тарифи та пільгові категорії пасажирів встановлюються місцевими радами. Це рішення повинно бути оприлюднене на офіційному сайті ради А в кожному маршрутному таксі має бути розміщена відповідна інформація. Навіть після введення електронного квитка пенсіонери матимуть змогу отримати його безкоштовно, що спростить процес користування громадським транспортом. Окрім безкоштовного проїзду, пенсіонери в Україні мають право на інші соціальні пільги, а саме юридичні послуги. Також ви маєте право, шановні пенсіонери. От такі на даний момент, як би сказати, новини, бальна система, да, втрата пенсій для багатьох людей. Хто, так що не будьте байдужими, не будьте безвідповідальними, проходьте верифікацію, проходьте ідентифікацію, чи як вони там кажуть, да, тому що можна втратити пенсію. Бальна система, що вона дасть, будемо бачити, будемо спостерігати, все буду доносити. Вроді би пишуть гарно, і якщо це, це правдиво, то вона вирівняє пенсію тим людям, які пішли раніше на пенсію, да, і їм от при цій індексації, от деяким людям, зараз я знаю, додали по чотириста гривень, а ті, хто пішли на пенсію двадцятий двадцять перший рік, по сто гривень. Яка б у неї їх пенсія не була, їм сто гривень додали. Оця бальна система може допоможе якось, а ви пишіть в коментарях, чи допоможе. От. Нагадаю ще в цьому відео, що, що завчасно Верховна Рада підтвердила і проголосувала за продовження військового стану до шостого серпня. Наразі в мене все. Будьте здорові, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Дай Бог вам здоров'я. Всім пока-пока. Щиро вам вдячний.